Добрий день, Україна! Хочу подробніше остановитися на кішмишу Велетень. Це селекція Писанки Олега Михайловича. На 27 липня велетень вже готовий до споживання. Дивіться, яка грона, ось які ягоди, дуже крупна, як для кішмиша. Вони мають дуже приємний смак, м'ясисто соковитий, такий гармонічний, освіжаючий. І це прищепа. Прищепа це трьохрічна. І дивіться, яка нагрузка врожаєм. Ось бачите, ось така нагрузка, це третій рік. Бачите? Прищеплялась до столового сорту. Я вже не пам'ятаю, який, але бачите, ось така нагрузка врожаєм. До тріску він стійкий, дуже приваблива форма, дуже, бачите, яка для кішмиша ягода. Дуже гарний і дуже велика ягода, крупна. Тут, на грамів 18, а то й 20 буде отака ягода, дуже крупна. Смачний, врожайний. І з року в рік отака стабільна врожайність. Ось. Олег Михайлович навіть переплюнув американських селекціонерів і зробив нам отакий урожай, отакий гібридну форму і кішмиш отакий. Бачите, це ж просто неймовірно. І зараз я розріжу при вас. Ой! При вас зараз буде прильот. О, блін. Так. Зробила надріз. Бачите, отака там ниточка, просто ниточка, бачите? Зараз я наведу камеру. Ось така ниточка. Може, десь і попадеться рудимент, але це дуже-дуже рідко. Отакий надріз, отака ягода в розрізі. Бачите? Просто ниточка.
Оце писанка Олег Михайлович переплюнув американських селекціонерів. І бачите, яка ниточка. О, це кішмиш велетень. Кішмиш Лорд. Це селекція Калугіна. Вже неодноразово я показувала цю форму. Можна за неї сказати, ріжеш, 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 а вона не скінчається. Значить, тут я вже нарізала, виборка робила. Ось бачите, як я ковбаски. Ну, тут кіло 700 буде, вона тяжола. Так, значить, м'якоть. М'якуш хрумкий, шкірка з'їдаєма. Перша, не можна сказати, перший клас безцінності, але другий можна. Рудиментик такий тоненький є. Зараз я розріжу, бо одною рукою мені важко. Розріжу і покажу. Ось бачите, розрізала, тоненька волосинка там всередині. Ось такий кішмишик. На смак гармонійний, солодкий. От такий кішмиш Лорд Калугіна. До недоліків цього кішмиша можна віднести те, що у нього дуже-дуже коротка плодоніжка. Ось бачите, мені потрібно було, ось бачите, така коротюсінька плодоніжка. І мені було потрібно, навіть отут я зрізала грону, така ж рукав прийшлося чуть ли царапати там. А так, ну, то, що грона збиті, я не знаю. Я нічого не робила, не вирізала. То, що грони такі, воно не мішає, воно не тріщить, не загніває, нема такої, що там загніває від того, що воно таке, ну, набите. Але, ну, воно ворушиться, ось бачите, хоч і набите, а воно ворушиться. От. Ну, до недоліків цього кішмиша, що вона набита, я не відношу. Ось я зріжу зараз і на розхват. У мене вже оптовик жде під каліткою. Зараз буду вже здавати його оптом.
І, кстати, по хорошій ціні. Так що кішмиш Лорд дуже хороший. Мені подобається. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, комент, пальчик догори, лайк і підписуйтесь на мій канал. Це буде мені дуже приємно і сприятиме розвитку мого каналу. А так, до побачення всім, всім, всім мирного неба і якнайкращого здоров'я, щоб пережити оці часи. До побачення.